Україно, доля твоя драматична і водночас велична героїзмом синів і дочок, які в роки уярмленого народу дбали, боролися, а зачасти віддавали життя за волю, за незалежність своїх краян. В народних думах і піснях доля України ототожнюється з долею чайки, що вивела діток при битій дорозі.
Ой, горе ти чайці, чаєці не бузі, що вивело чай.
Подає нам голос древній Звягель.
Тож волею історичних фактів, під вітрилами народних переказів і легенд поринемо в сиву давнину.
В тисяча двісті п'ятдесят шостий рік, коли в Іпатіївському літописі було згадане місто з живою і прекрасною назвою Возвягель.
На високих берегах тихоплинної вічної ріки Случ такі міста, як Возвягель, Городище, Суємці, стояли на порубіжжі Київського і Галицько-Волинського князівств. Вони були захисним форпостом Київського князівства.
Тож відтворимо картини сімсот п'ятдесятирічної давнини.
О велике божество Ордана, хай буде благословенний той день і та година, коли з'явився над землею Бог світла Ор.
Ви чуєте, як дзвенить світло?
Звя! Звя! Звя!
Це свято сонця!
Хай буде тричі благословенна та година, коли з'явилась на землі богиня води Дана.
Вона прилинула до нас на хвилях живодайної ріки Случ.
О святе єднання Бога світла Ора та богині води Дани!
Дай нам радість осявання, бадьорість духу для всього живого, сущого на землі.
Прадавні боги наші Ор і Дана, освятіть нашу воду! Посилайте нам рясні дощі, коли ми посіяли та посадили ранньої весни та ранньої осені.
Хай вруниться жито, пшениця і всяка пашниця.
Хай не в'януть листки і стебла без води. Хай зеленіють ліси, гаї та діброви.
О, святе єднання Ора і Дани! Посилайте нам рясні теплі дощі тоді, коли ми просимо, а не тоді, коли ми косимо.
Із нашого саду ми грона зняли, ой, ладо, ой, лада, ой, ладо, люлі, роздавимо грона, й ми в чашах златих, і соком червоним наповнимо їх. Ой, ладо, ой, лада, ой, ладо, люлі, як повна я чаша, любов на землі.
Гей, люди миряни, гайда в замковище, до зброї! Та урмени за Дніпра йдуть.
І вжахнулися міста і селища Подніпров'я від полчищ Батия, який скорив собі десятки давньоруських князівств. Рік тисяча двісті сороковий упав Київ, а за ним інші міста над Тетеревом, Горинню, Случчю.
Ось що про ті події писав Михайло Грушевський в історії України. Під натиском басурменів окремі князі і бояри, і всякі інші значні й багаті люди розтікалися куди видко. В той же час знаходилися люди, оселі і цілі краї, які думали скористатися з цього перелому, цього переполоху, з цієї руїни старого життя. Користаючись з того страху, якого нагнали татари, хотіли вирватися вони зі старого князівсько-дружинного устрою, пережитого, важкого, незносного, щоб не знати тягот княжих угодників, не знати боярства.
Годі правити нашими землями!
Конаємо в боргах!
Годі грабувати нищити наших
Княжих поборів!
Життя від них немає!
угіддя! Ми конаємо в боргах!
Геть з наших земель!
Нищити!
І народ повстав. Ось що писав про ті роки книжник княжої доби.
Коли ж настала весна, послав Данило Галицький сина свого Шварна на городок і на Сімоць, і на Возвягель, і на всі тамтешні городи.
І взяв Данило городок, і Сімоць, і Звягель, і всі городи, що піддалися татарам по річці Тетереву до Жидичева. Але возвягляни обманули Шварна, Данилового сина. Прийнявши тивуна княжого, не дали йому тивунити у Звягелі.
Та яка ж це воля? Княжі тивуни ще міцніше затиснули мотуззя на наших шиях.
Ярмо своїх здирщиків не легше від податей чужинців.
Нехай повідає нам про ті події літописець княжої доби.
У рік тисяча двісті п'ятдесят восьмий Данило з братом Васильком рушили до Возвягеля з великою силою, ждучи вісті від союзників новгородців і Литви. І стояв Данило на річці Корчику днину, ждучи вісті одних, і пішов до Возвягеля.
Раніш послав він сина свого Шварна, щоб він оточив город і щоб ніхто не втік із нього. Воїв же було з ним п'ятсот, і городяни, бачивши мало ратників із князем, сміялися, стоячи на городській стіні.
Гей, братове мої звягельці! Гляньте на Данилове військо! Сот кілька воїв хочуть наше місто здолати. Ха-ха-ха.
Та не бачити галицькому князеві наших угіддях своєї потилиці!
Та наші жінки їх горшками закидають і рогачами розженуть!
А назавтра прийшов Данило із силою силенною військ, з братом своїм Васильком і сином Левом. І коли побачили це городяни, то страх напав на них, і не видержали вони, і здалися.
Данило город запалив, а людей вивів з фортеці і отдав їх на поділ. То брату своєму на Волинь, а то синам Льву і Шварну. І ті пішли зі здобиччю на Галич.
Коли ж Роман прийшов до города Возвягеля з литовцями, що мали допомагати Данилові, то литовці, кинувшись на город, побачили тільки самі головешки та псів, що бігали по городищу.
Глянувши в глибінь історії, ми не раз пересвідчувались, як наші пращури, мов зерна між камінням жорен, потрапляли між завойовників зі сходу чи з заходу, з півдня або від північних сусідів. Чужинці, зайди, прагнули перемолоти на порох древлян. Отак і возвягельці, городищенці, мешканці інших міст над Случчю, Тетеревом, Горинню та Бугом попали в ті історичні жорна. Данило Галицький за допомогою литовського князя Міндовга збирався йти далі на Київ. Він прагнув підкорити собі все Подніпров'я.
Ні! Данило прагнув звільнити слов'янські землі від татаро-монгольського гніту.
Нехай так.
Та чи можемо ми засуджувати вибір наших предків, звягельців? Певно, на раменах, на плечах Ратая Волинянина, Поліщука, Подніпровця Степовика, удар татарського нагая менше болів, ніж батіг княжого тіуна. От вони й вибирали між двох легший тягар. Коли народ під тиском своїх князів благав порятунку ззовні, то болючий урок історії для прийдешніх поколінь. Я не можу засуджувати вибір наших предків, звягельців тисяча двісті п'ятдесят сьомого року. Адже перед Батиєм змушений був схилити голову і сам Данило Галицький.
Отже, ти прийшов, князю Даниле.
Прийшов, великий хане. Про Галич поговорити прийшов.
Найдальше від мене твоя земля, князю, але мої коні протоптали по ній стежку. Усі князі руські до мене йдуть, тільки ти один не йшов. І я послав гінця узяти в тебе Галич, щоб іншому руському князеві віддати, який слухати мене буде.
Не йшов я до тебе, онук великого Чингісхана, бо знаю звичаї народу вашого. Коли гість іде непроханий, то не друг, а ворог.
Я і зараз тебе не кликав.
А твоя грамота до мене про Галич? Вона запросини до мене. У нашого народу є руський звичай давній. Коли до тебе з добрим словом звертаються, відповідай добром.
Чого ж ти так довго не приходив? Адже в тебе мого ярлика на Галич немає.
Про ярлики я не знав, бо на землі батька свого сиджу. А якщо твій ярлик на цю землю потрібний, що ж, я візьму його.
Ти гордовитий, князю Галицький. Тобі й того було мало, що скільки років був ослушником нашої волі. Дай відповідь мені, нащо ти болоховських князів побив? Вони сіяли для мене пшеницю та просо. Я тому помилував їх. А ти землю їхню повоював і людей до себе забрав.
Болоховські князі мали тархану грамоту від мене.
Болоховські князі сиділи на землі мого батька, і діда, і прадіда, і я покарав їх за зраду, а не наперекір твоїй могутності. А тарханної грамоти і ярлика твого мені явлено від них не було.
Я вірю тобі, князю Галича й Волині. Кумис п'єш?
Досі не пив, бо звичаю такого у нас немає. Але гість повинен поважати і слухати господаря.
Ей, та ти вже наш! Татарин! Пий, князю, наш кумис, здоровий будеш. Це радість горла, це напій неба. З цим напоєм народ мій завоював увесь світ. Я подарую тобі двох молочних кобил.
Спасибі тобі за ласку, великий хане.
Чи думав ти, князю Галицький, готуючись стати перед лице наше, що, можливо, ніколи більше не побачиш своїх Карпат, ніколи не пригорнеш до серця дружину і дітей? Бо варто мені ось зараз повести бровою, і петля, накинута рабом, зашморгнеться навколо твоєї шиї. Чи ти думав про це?
Так, думав, великий володарю. Та, по-перше, не в слабких руках залишив я державу свою і військо. Та й не без наказу на випадок смерті моєї, та й не без друзів і спільників, якщо прийдеться воювати.
Знай, князь Василік добрий воїн.
Будівничих моїх, що будували укріплення Галича, Кременця, Колодяжного і Холма, смію гадати, навіть ти, великий полководцю, не відмовився б мати на своїй службі.
Знаю я ті укріплення, деякі брав. Багато моїх людей біля них загинуло. І запам'ятай, князю, пожалкують усі, хто захоче на дорозі мені стати або не скориться. Я маю звичай розсилати по всіх землях голови й руки ослушників.
Виготовити для князя Данила тарханний ярлик. На його землі золоту пайзу царевичів. Дати йому охорону. Якщо він захоче проїхати куди-небудь по нашій столиці або за межі міста. Дати наказ, щоб всюди вітали князя, як царевичів мого дому.
Як писав Михайло Грушевський, гірко й соромно було князеві Данилу кланятися татаринові. Але зате та подорож до Батия дуже зміцнила його становище. Ніхто з сусідів не наважився тепер зачіпатися з Данилом, щоб не накликати на себе татар, перед котрими тряслася ціла Європа. У тих вікопомних роках зазнав руйнації і наш Возвягель.
Звя свято! Гель, Геліка, сонце!
Місто наших предків Звягель означає свято сонця.
На відзнаку сімсот п'ятдесятиріччя від першої історичної згадки про Звягель зусиллями громади міста Новограда-Волинського та Новоград-Волинського району встановлено пам'ятний знак. Шановні гості, ми запрошуємо вас відкрити пам'ятний знак.
А наше свято продовжується.
Це зв'язок часів, і ми відчуємо себе нацією з прадавньою історією.
Світлий сонце.
Хай ненависть любов'ю освятиться і в генах сьогоднішніх нащадків звягельців, і в майбутніх поколіннях.
Що, все тоді? А де Павлін?